Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога і мила серцю кожному із нас. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – це боротьба українського народу за соборність своєї держави. І більш детально про цю сторіночку я запрошую до слова розповісти вам про цю сторінку Ласкавого Олега, учня 11 Б класу Білозерської багатопрофільної гімназії.
22 січня 1919 року на Софійському майдані Києва у присутності усього керівництва УНР, представницької депутації ЗУНР, делегатів Трудового конгресу, духовенства, військової старшини, іноземних дипломатів, великої кількості люду було проголошено Акт Злуки Української Народної Київ.
Столиця України? Ми будемо зразу відповіді дивитися. Але правильно. Київ. Друге запитання. Особа, яка очолювала місцеве управління в селах в 15-18 столітті. Місцеве управління. Вам ще в одну гру пограти. Так. Ми зараз згрупуємо. Раз, два, три. Почали. Яка команда в нас виграє? Хто перший зможе карту України? Уважно.
Одеса у нас.
Волинська.
Згадуємо всі карту України, де яка область.
Чернівці.
Так, так, так.
Всё.
Невже?
Да.
Виграли?
Ми виграли.
У нас всё, все красиво.
Не шатайте тут.